Встановив спотикачі і привласнив парковку на землі, що належить місту. Такий випадок стався напередодні і здійняв шквал коментарів у соцмережах. Яка реакція влади на такі викрутаси містян у наступному сюжеті?
Ця історія триває з дві тисячі шістнадцятого року, коли тогочасний міський голова Олексій Каспрук почав роботу над міжбудинковими проїздами. А деякі чернівчани вирішили, що це за бюджетні кошти їм влада побудувала персональні парковки. Тоді автовласникам пояснили, що не можна облаштовувати перепони на громадській землі. Та от через вісім років прецедент повторився.
Власник бусу, пан Іван, через шість років вирішив знов безкоштовно викрасти землю у міста під парковку собі. Цікаво, чи демонтує міська влада їх зараз теж.
Справді цікаво, чому знову трапляються випадки, які колишня влада усувала шляхом демонтажу та штрафів, а нинішня не помічає.
У мене просто складається враження, по-перше, що інспекція з благоустрою або управління контролю зараз проводить ну, мало контролю в місті Чернівці, тому що з'являються такі, як ви скажемо, незаконні парковки приватні.
Колишній держслужбовець та нинішній старший солдат окремої механізованої бригади оперативного командування «Південь» Сергій Обшанський каже, не дивно, що під постом у мережі загорілась дискусія, адже так званий пан Іван вже неодноразово перешкоджав виїзду припаркованих на нібито його землі.
Чиновників міської ради я відмітив, це
Так, він роками кошмарить людей своїм бусом. Як тільки хтось там паркується, то перегороджує виїзд бусом і так далі. Також він власноруч ліворуч спиляв бордюр болгаркою. Також він власноруч кущ зламав і завіз гравію туди. Здається, за спилювання гілок дерев в дворі, бо раптом впаде на бус, теж він відповідальний. Вже пару раз викликали поліцію і нічого.
Відтак на реакцію та допомогу очікували також від Департаменту інфраструктури та благоустрою. Втім, його представники, скоріш за все, зосередились на дискусії з актрисою дорослих фільмів, якщо допустили такий випадок в місті повторно. Тож, аби альтернативна влада звернула увагу на проблеми чернівчан, фахівець у сфері благоустрою навіть зробив офіційне звернення до її представників.
потрібно тим громадянам, які стикаються з такими випадками незаконного захвату землі під е, транспортні засоби, писати заяву в міську раду. А вже міська рада має вживати заходи реагування по даних адресах.
І тільки після штурханів громадськості влада таки прокинулась.
Постійно працюємо над очищенням міста від незаконних, старих та обшарпаних конструкцій, мафи, реклама, блокувальні пристрої тощо. У планах демонтувати такі пристрої з проспекту Незалежності, вулиць Головної та Небесної Сотні. Все покажемо і розкажемо.
Тож чекаємо, аби влада виконала обіцяне і довела, що не тільки у Фейсбуці працює над благоустроєм міста. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.